Так, давайте розбиратися. Ми вже, знаєте, звикли, що штучний інтелект може генерувати текст, там вірші писати чи навіть код. Але що якби він міг робити більше? Ну, знаєте, по-справжньому вирішувати проблеми, крок за кроком, так як це робимо ми. От сьогодні ми і поговоримо про технологію, яка саме це і уможливлює.
І от, власне, це питання ключове. Дивіться, великі мовні моделі, оці ВММ, вони ж просто віртуозно володіють мовою. Але як тільки справа доходить до завдань у реальному світі, де треба не просто говорити, а діяти і міркувати, отут і починаються проблеми, серйозні проблеми.
І ось ця прогалина в міркуваннях – це, по суті, та стіна, в яку впираються можливості звичайних мовних моделей. Це наочно показує, що однієї лише мови, ну, просто недостатньо.
Знаєте, це як уявіть собі геніального лінгвіста, якого замкнули в кімнаті, без інтернету, без книг, без нічого. Він може ідеально формулювати думки, знає мову досконало, але він не може перевірити жодного факту, не може знайти якусь нову інформацію. От саме з цією проблемою і стикаються стандартні ВММ. Вони ніби замкнені всередині своїх тренувальних даних і не можуть вийти за їхні межі, щоб якось взаємодіяти зі світом.
Але що якби? Що якби ми дали цьому ШІ ключ від кімнати, щоб він міг вийти? Власне, саме для цього і з'явився новий підхід, що має на меті подолати цю прогалину. І називається він ReAct. І повірте, він може змінити абсолютно все.
Сама назва ReAct – це ж, по суті, скорочення від Reason та Act, тобто міркуй і дій. І це вся суть. ReAct – це не просто якась там нова модель. Ні, це цілий фреймворк, ціла система, яка вчить ШІ спочатку думати про те, що треба зробити, а потім брати і робити це. Тобто це поєднання такого собі внутрішнього монологу, міркувань із цілком реальними зовнішніми діями.
Треба розуміти, що ReAct не виник знізвідки. Він спирається на попередні розробки, зокрема на системи, відомі як MRKL. Вони теж намагалися якось поєднати мову зі знаннями. Але ReAct додає один, але абсолютно ключовий інгредієнт – це здатність міркувати, яку саме дію треба виконати наступною. Це, по суті, і є той самий елемент планування, якого так бракувало. Окей, звучить цікаво, але як це все працює на практиці? В основі ReAct лежить, насправді, дуже простий, але водночас неймовірно потужний цикл.
Отже, дивіться, як це працює. Крок перший. ШІ отримує завдання і генерує так звану думку. Це такий собі внутрішній план дій. Так, що мені робити? Далі, крок другий, він обирає конкретну дію. Наприклад, пошукати щось у Вікіпедії. Крок третій, він отримує результат цієї дії – це спостереження. І ось найголовніше, крок четвертий. Він бере цю нову інформацію і використовує її, щоб згенерувати наступну думку. І цей цикл думка, дія, спостереження повторюється знову і знову, аж поки завдання не буде повністю вирішене.
І знаєте, що найкрутіше? Саме ось ця ітеративність. Тобто замість того, щоб намагатися знайти відповідь однією гігантською спробою і, можливо, провалитися, ШІ робить маленькі, керовані кроки. Він ніби промацує шлях, зібрав трохи інформації, проаналізував, скоригував курс. І так знову, і знову, і знову. Це набагато надійніше.
Цікавий момент. Для тих, хто хоч трохи знайомий з навчанням з підкріпленням, ця структура може здатися дуже знайомою. І це не просто так. Подумайте самі. Думка в циклі ReAct – це, по суті, аналог стану в навчанні з підкріпленням. Дія, ну, дія залишається дією. А спостереження працює як винагорода, позитивна чи негативна, яка підказує моделі, чи вона на правильному шляху. Погодьтеся, це дуже елегантне рішення. Все це, звісно, чудово звучить в теорії, але головне питання – а як воно на практиці? Чи це справді працює? Ну, звісно, дослідники вирішили це перевірити в реальних бойових умовах.
І результати, треба сказати, виявилися більш ніж вражаючими. Google провів тести, взявши свою велику модель PaLM, і порівняв її роботу зі звичайними підходами. І знаєте що? ReAct показав себе значно краще, особливо на складних завданнях, наприклад, на перевірці фактів у датасеті Fever або на таких хитрих запитаннях у HotpotQA, де треба знайти і поєднати інформацію з кількох джерел. Надійність ReAct тут була просто на порядок вищою.
Добре, отже, ми маємо технологію, яка реально працює і дає результати. Але давайте зробимо крок назад. Що все це означає в глобальному масштабі? Чому це настільки важливо для майбутнього всього штучного інтелекту?
Тому що це насправді не просто якесь чергове покращення, це фундаментальний зсув, це величезний крок до створення справжніх ШІ-агентів, тобто автономних систем, які можуть не просто відповідати на запитання, а самостійно виконувати складні багатоетапні завдання. І не тільки в цифровому, а потенційно навіть у фізичному світі.
І весь секрет ефективності, як підкреслюють самі дослідники, криється саме в цьому циклі «думка-дія». Штучний інтелект тут не просто сліпо виконує команди. Ні. Він діє, аналізує результат і, по суті, вчиться на своїх діях у реальному часі. І з кожним таким кроком, з кожною ітерацією він стає трішки розумнішим.
І все це, зрештою, підводить нас до одного дуже цікавого питання, яке, я думаю, варто обміркувати. Якщо ми створюємо інструменти, які можуть не просто, знаєте, базікати, а й по-справжньому міркувати, діяти і вчитися на своїх помилках, то які горизонти це для нас відкриває? Подумайте, які складні наукові, логістичні чи навіть творчі проблеми, що сьогодні здаються нездоланними, стануть вирішуваними вже завтра. Одне можна сказати точно – майбутнє обіцяє бути ну дуже цікавим.